Ти прибрав листя і обрізав багаторічники. Гарбузи на ганку вже почали підгнивати, а хризантеми скоро відцвітуть. Але перш ніж прибрати садові інструменти і замкнути сарай, чому б не заглянути в майбутнє, в майбутнє, де навесні тебе зустрінуть яскраві тюльпани, знаменуючи початок нового сезону. Ще не пізно зробити це реальністю. Насправді, зараз дуже вдалий час. Тюльпан-це справжня цибулина, тобто його повний життєвий цикл міститься в підземній структурі. Це також багаторічна рослина, яка цвіте, переходить у стан спокою, а потім знову росте наступного року. Тюльпанам потрібен період холодного спокою близько 14 тижнів, перш ніж вони зможуть зацвісти. Так що, навіть якщо ти втомився від холоду і мрієш про зимову сплячку, доведеться зібрати останні сили і посадити цибулини до того, як земля замерзне. Щоб допомогти тобі в цьому і забезпечити здоровий старт весняним квітам, ось 7 порад для успішної осінньої посадки. Читай далі, щоб дізнатися більше про правильний вибір часу, покупку цибулин, їх посадці і догляді за ними. Купуй з розумом. Кращий час для посадки тюльпанів – осінь. Однак реклама, каталоги і вітрини з цибулинами можуть з'явитися вже в середині сезону. Якщо ти плануєш замовити цибулини поштою або купити їх в садовому центрі, спочатку вивчи бренд або виробника. Переконайся, що у них хороша репутація, цибулини якісні, без хвороб, і доставка здійснюється вчасно. Деякі компанії притримують доставку до осені, це ідеальний варіант. Значить, цибулини правильно зберігалися і готові до посадки в потрібний час. Якщо ж вони прийшли раніше, тобі доведеться тримати їх в прохолодному і сухому місці до осені. Підійде холодильник або інше сховище, де температура не перевищує 15 градусів. Те ж саме стосується цибулин, куплених в магазині. Їх можуть виставити на продаж вже влітку, але це не означає, що їх можна відразу садити. Знову ж таки, зберігай їх в прохолоді до осені. При огляді цибулин зверни увагу на їх стан, вони повинні бути щільними, з сухою шкіркою, без пошкоджень, м'яких плям або цвілі. Цибулини з дефектами частіше схильні до хвороб і шкідників. Вибираючи сорт, враховуй колірну гамму інших весняних квітів в твоєму саду. Зверни увагу на висоту і форму листя, а також переконайся, що місце для посадки добре освітлено. Саджай в листопаді.
Цибулини тюльпанів краще садити в кінці осені після того, як мине загроза спеки, але до того, як земля замерзне. Починати можна, коли температура стабільно тримається нижче 15 градусів. Важливо дати тюльпанам час вкоренитися до зими, але не допустити, щоб паростки з'явилися занадто рано. У більшості регіонів це кінець жовтня або листопад. Однак цибулини можна садити навіть у січні, якщо земля ще не замерзла. Так що, якщо тобі раптом захочеться вийти на вулицю в теплій куртці і почати копати, цибулини будуть в порядку, якщо у них буде 14 тижнів спокою до потепління. Підготуй ґрунт. Кращий час для підготовки грядок під посадку цибулин – весна. Але якщо ти не встиг, не переживай, ще можна встигнути поліпшити ґрунт. Дренаж – ключовий фактор для здоров'я цибулин. Ґрунт повинна бути добре збалансована. Прибери всі бур'яни і перекопай верхній шар, близько 30 см. Якщо ґрунт глинистий, додай компост, пісок або торф. Для піщаної або суглинистої ґрунту використовуй органіку і додатковий ґрунт. Перед посадкою перевір кислотність ґрунту. Ідеальний рівень pH від 6 до 7. Якщо ґрунт занадто кисла, додай вапно або кісткове борошно. Якщо лужна – сірку або торф. Якщо місце для посадки знаходиться в низині, де навесні накопичується вода, підніми рівень ґрунту, щоб уникнути застою. Цибулини можуть згнити від надлишку вологи. Саджай на сонці. Тюльпанам потрібно тепло і світло, щоб вийти зі стану спокою і зацвісти. Вибирай місце, де вони будуть отримувати не менше 6 годин прямого сонячного світла в день. Якщо ти живеш в холодному кліматі, можеш посадити тюльпани під деревами або чагарниками, які розпустяться пізніше. Але пам'ятай, листя тюльпанів повинні залишатися на місці до повного відмирання, тому їм потрібен хоча б розсіяне світло. У теплих регіонах сади тюльпани так, щоб вони були захищені від палючого полуденного сонця. Саджай правильно. Зазвичай цибулини тюльпанів садять на глибину 12-15 см, на відстані 10-15 см один від одного. У легкій піщаному ґрунті можна садити трохи глибше, а у важкій глинистої – трохи вище. Сади цибулини плоским кінцем вниз, а гострим – вгору. Якщо не видно різниці, шукай базальну пластину місце, звідки ростуть коріння. Якщо садиш багато цибулин, можеш викопати траншею, розставити їх і засипати землею.
Для невеликої кількості використовуй садовий совок або спеціальну насадку на дриль. Тюльпани краще виглядають групами, особливо в непарній кількості. Але можна садити і рядами, якщо хочеш більш формальний вид. У перший рік добрива не потрібні, цибулини містять всі необхідні поживні речовини. У наступні роки можна підгодовувати кістковим борошном або фосфорним добривом восени і навесні. Поливай помірно. Головні вороги тюльпанів – коренева гниль і грибкові захворювання. Тому уникай застою води. Після посадки поливай цибулини, поки земля не замерзне. Це допоможе їм вкоренитися. Стеж за ґрунтом, вона повинна бути вологою, але не мокрою. Якщо тиждень немає дощу, полив грядки з лійки. Навесні поливай тільки в посуху. Захисти на зиму. Цибулини не бояться морозу, їм потрібен холод для цвітіння. Але мульча допоможе захистити їх від раптових відлиг і перепадів температури. Покрий грядки шаром листя, соломи або кори товщиною 7-8 см. Навесні прибери мульчу, щоб земля прогрілася. Також захисти цибулини від гризунів. Білки, миші та зайці можуть їх викопати. Використовуй сітку або декоративну огорожу. Укладення. У теплих регіонах можна спробувати посадити цибулини в кінці зими або ранньою весною, але результат буде гірше. Для кращого ефекту сади тюльпани восени. Це вкладення в майбутню красу, і ти точно не пошкодуєш.